Я ще раз нагадаю нашим глядачам, що ви дивитесь програму «Громадська приймальня», і ми зараз знаходимося в прямому ефірі, і свої запитання головному тренеру БК-93 Сергію Шемосюку ви можете задати за телефоном, який бачите на своїх екранах 23 00 16. Отже, перше запитання від наших глядачів. Євген з Рівного запитує, наскільки довго будуть грати Павло Улянко і Брянцев в БК «Пульсарі»? От ми говорили щойно про Гуменюка, і тепер от таке питання про Улянка і Брянцева.
Я особисто скажу, що мені дуже і дуже подобається співпраця і з Дімою Брянцем, і з Пашею Улянко. І якщо все буде гаразд, то я думаю, в наступному сезоні вони ще пограють і за БК-93 «Пульсар», і рівненські глядачі, не тільки рівненські, скажімо, велике дякую за те, що вони показують змістовну баскетбольну гру.
Ну і разом з тим Юрій з міста Рівного також дякує Сергію Степановичу Шемосюку за рівненський баскетбол. Більше таких людей, які вболівають за спорт.
Дякую,
От, а тепер Сергій Степанович, <laughs> так, БК-93 – це не тільки головна команда «Пульсар», це ще є, мабуть, ще якісь інші команди.
пану Юрію.
От розкажіть про них, про цю структуру БК-93.
Ви знаєте, я скажу, що вже цей рік я повністю працюю на структуру, якщо можна сказати, вже другий рік пішов, в другий сезон, точніше так можна сказати. Михайло Львович, мій, я думаю, найкращий учень, дуже гарну тренерську роботу свою показує. І штаб тренерський в нас нормальний, я впевнений в тому, що і не стоїть питання запросити якогось іноземного фахівця. Чим я займаюся? Ми прийшли до висновку, для нас головна тема була, є і буде, це щоб більшість гравців, хоча це дуже і дуже тяжко, були рівняни. І зараз моя головна тема – це робота над майбутнім. Головна тема – робота над майбутнім баскетболістом, які будуть захищати рівненські кольори. В нас на сьогоднішній день в Всеукраїнській баскетбольній лізі грає 5 команд. Це дві команди дівчат, 94-го, Рівненщина 94, Рівненщина 96, яка, до речі, в минулому сезоні були обидві чемпіони. І мені дуже приємно, що Рівненщина 94 виступала в Кубку європейських чемпіонів, де була сьомою в місті, в столиці Росії, Москві.
Це чудовий показник. Тренер Валерій Жартун є тренером національної команди України молодіжної. Це теж велика заслуга для рівненського баскетболу. Що стосується юнацьких команд, то вони теж показують нормальний змістовний баскетбол. В цьому році не дуже їм пощастило, особливо 95-му, Рівненщині 95, Рівненщині 94, вони попали в дуже тяжкі підгрупи, а ви знаєте, як це в спорті. І вони не попадають в кращу вісімку, будуть боротись за 9-12 місця. Це теж для розвитку українського баскетболу, це для Рівненщини, це дуже серйозний показник, нормальний показник, я думаю. Команда Рівненщина 93 на сьогоднішній день через тиждень їде в місто Київ, столицю нашу, де буде боротись за вихід в фінальну частину Всеукраїнської баскетбольної ліги. Це теж для нас нормальний показник. Але крім результату від цих команд, головне для мене те, щоб тренери виховували майбутнє гравців, які могли би виглядати і достойно виглядати, і захищати кольори наших головних команд. І такі люди є, я не хочу зараз сказати про них, щоб, не дай Боже, ще зірочка якась там в них засвітилася на лобі, як в нас кажуть. Але є такі хлопці, які показують вже на сьогоднішній день такий баскетбол, який нам подобається. І при нормальній роботі, якщо все буде гаразд, я думаю, що ці люди будуть. Наступна тема наша на сьогоднішній день – це покращення матеріально-технічної бази. І на сьогоднішній день мені приємно те, що є люди, які вже розуміють, що прийшла пора, в усіх областях щось будується, спортивне будується, тому що треба, щоб була здорова нація. І зараз йде дуже серйозна робота на тему будівлі спортивного комплексу, який би хоч якось би показав би, що Рівненщина теж любить себе, Рівненщина пишається своїми спортсменами. І я думаю, що через рік-півтора ми будемо, я велику мрію маю на те, що ми будемо грати в нормальному спортивному комплексі, щоб приходили нормальні глядачі, відпочивали, щоб ви працювали в нормальних умовах, тому що без вас, без четвертої влади теж неможливо. І я впевнений в тому, що і ви будете пропагандувати здоровий образ життя, і щоб наші діти, наше майбутнє було теж здорове.
От цим ми займаємося <laughs> зараз.
Ну, от ви кажете, що ви мрієте про те, що через рік-півтора будете грати в новому спорткомплексі, а от якщо реально, от наскільки ви вірите в те, що ви будете через рік-півтора, може через 2-3 грати в новому спорткомплексі? Тому що розмови про будівництво спорткомплексу ведуться, я вже років 10 про це слухаю, і
Ви знаєте, я не буду казати, на якому рівні це ведеться, але в розмовах з не останніми людьми, а я впевнений, найкращими людьми Рівненщини, і вони сказали, да, пора вже це робити. І я вірю їм, я дуже вірю, я патріот свого краю, я вірю цим людям. І якщо в Полтаві за 6 місяців побудували, то що Рівненщина гірше? Якщо в Артемівську зараз показували, да, побудували там за рік фантастичний спорткомплекс Артемівськ, що це таке? Як кажуть, на карті його тяжко побачити, а Рівне це ж столиця, <laughs> да, західного українського баскетболу.
столиця баскетболу, так.
То пора вже, якщо в Дніпропетровську зараз збудували нову школу для дітей, у Львові зараз баскетбол, не знаєте, да, робиться там велике дійство. В Івано-Франківську, із зала якого взагалі вже не було, його бажали розібрати, зробили, зараз там грає Говерла. І люди роблять дійсно те, що, і потім про них будуть і казати, що да, це люди з великої букви, і це люди заслуговують на те, щоб на визнання їх в усіх осередках нашого краю.
Що ж, на жаль, наш ефірний час завершується. Хотів би подякувати Сергію Степановичу, що прийшли до нас в гості. От і вам останнє слово, що ви хочете сказати, можливо, щось глядачам і своїм вболівальникам, шанувальникам пульсару і баскетболу.
Ну, скажу наступне, що всім хочу побажати нашим глядачам, нашим вболівальникам, щоб вони були здорові, щоб вони були щасливі, щоб вони вірили в майбутнє і впевнено йшли в це майбутнє. Вам дякую за те, що ви мене запросили, і всіх баскетболістів, всім вам найкращого в цьому житті.
Ну, я думаю, що було б доречно запросити на наступну гру пульсару вдома.
Наступна гра, да, в нас відбудеться у вівторок, ровно через тиждень. Ми приймаємо муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв».
Що ж, дякуємо ще раз, Сергій Степанович. Ще раз нагадаю, що ви на каналі РТБ дивились програму «Громадська приймальня». На все добре, залишайтесь на каналі РТБ. До побачення.
Дякую.